Вітаю, церква! Хочу разом з вами прочитати уривок із книги пророка Ісаї, це сорок дев'ятий розділ. Я прочитаю перші три вірші. Тут написані такі слова. «Слухайте мене, острови, і вважайте, далекі народи. Господь покликав мене від народження. Ще в лоні моєї матері Він назвав моє ім'я. Він учинив мої уста, наче гострий меч, і заховав мене у тіні своєї руки, зробив мене гострою стрілою, поклавши мене у свій сагайдак. Він сказав мені: Ізраїлю, ти мій слуга, і в тобі я прославлюсь». Подивіться, цей уривок написаний у формі звернення Ізраїлю до інших народів. І цей уривок показує, що ізраїльський народ у Божому задумі мав стати Божим слугою. Мав стати Божим слугою по відношенню до інших народів. Ізраїль у Божому задумі мав прославити Бога серед інших народів. Дивіться, тут написані такі слова. Господь покликав мене від народження, ще в лоні моєї матері він назвав моє ім'я. Пам'ятаєте, коли Бог почав говорити про Ізраїль як про великий народ? Ще коли цього народу не було. Ще коли він давав заповіт Аврааму, складав заповіт з Авраамом, Бог обіцяв Аврааму, що від тебе я створю великий народ. Ще до появи цього народу Бог уже говорив про цей народ як про великий народ, як про народ, який буде найчисленнішим серед народів. І таким чином сама історія виникнення ізраїльського народу мала прославити Ізраїль, мала прославити Бога поміж усіма народами. Більше того, тут написані такі слова. «Він учинив мої уста, наче гострий меч, і заховав мене у тіні своєї руки». Подивіться, Бог задумав ізраїльський народ таким чином, що Ізраїль мав прославляти Бога своїми устами. Навіть храм в Ізраїлі був влаштований таким чином, що там був окремий двір для язичників, де язичники могли прийти і могли почути проповідь про живого Бога. Бог задумав ізраїльський народ таким чином, щоб він своїми устами прославив Бога поміж іншими народами. Більше того, тут написано, подивіться, зробив мене гострою стрілою, поклавши мене у свій сагайдак. Він сказав мені: Ізраїлю, ти мій слуга, і в тобі я прославлюсь.
Дивіться, Ізраїль мав стати гострою стрілою. Та стріла, ми знаємо, що це такий вид зброї, який вражає. Але в даному випадку Ізраїль мав стати стрілою, яка вражатиме не на смерть, яка вражатиме не на загибель, а він мав стати тією стрілою, яка вражатиме, показуючи через себе Божу красу, Божу велич. І коли ми читаємо ці слова, ми можемо порівняти з тим шляхом, який йшов і, на жаль, іде до сих пір ізраїльський народ. Ми бачимо, що через гріх ізраїльський народ не прославив Бога. Ми знаємо, що через гріх ізраїльський народ не став тим слугою, який прославить Бога з-поміж усіма народами. Через гріх ізраїльський народ мав неправильне ставлення до оточуючих народів, язичницьких народів. І замість того, щоб йти до цих народів, прославляючи Бога, ізраїльський народ своїми гріхами він не славив Бога, знеславлював Бога. Він давав багато разів привід Божим ворогам ганьбити Боже ім'я, ганьбити Божу славу. Але це не означає, що ці слова, вони не виконалися. Слава нашому Господу за те, що кожне слово, яке написано тут про Ізраїль, воно виконалося. Як воно виконалося? Воно виконалося в Ісусі Христі. Ми знаємо про те, що Ісус Христос народився як ізраїльтянин. Він народився як представник ізраїльського народу. І народившись як представник ізраїльського народу, він повністю виконав оцей Божий задум щодо Ізраїля. Через гріх ізраїльський народ не зміг прославити Бога на весь світ, але Ісус Христос один зробив те, чого не зміг зробити цілий народ. Він один, як представник ізраїльського народу, він прославив Боже ім'я, прославив Боже ім'я на цілий світ. Ми знаємо, що Бог ще до його народження назвав його ім'я. Бог зробив його уста гострим мечем. І Христос ходив, Він проповідував Євангеліє. Бог зробив самого Христа стрілою. Сам Христос, являючи свою славу, являючи славу Христа свого, Він став тією стрілою, яка вражає людей, вражає їх в саме серце. І вражаючи їх в саме серце, навертає їх до Бога, схиляє їх перед Богом і прославляє таким чином Боже ім'я у їхньому житті. Сам Ісус про це говорить у Євангелії від Івана, В дванадцятому розділі з двадцятого вірша ми читаємо такі слова. Деякі з тих, мається на увазі греки, які прийшли на поклоніння в Ізраїль, деякі з тих, хто прийшов поклонятися у свято, були греками. Вони підійшли до Пилипа, який був з Віфсаїди Галилейської, і просили його, кажучи: «Пане, ми хочемо бачити Ісуса». Пилип іде і каже про це Андрієві, а далі Андрій з Пилипом ідуть та й повідомляють Ісуса. А Ісус сказав їм у відповідь: «Прийшов час прославитися Сину Людському». Бачите? І далі Ісус там говорить про свою смерть. Подивіться, Ісус прославив Боже ім'я. І Він прославив Боже ім'я так, як не зміг це зробити Ізраїль. І Він прославив Боже ім'я на весь світ. І різні люди з різних народів, з самих віддалених куточків землі почали приходити до Ізраїля. І вони почали приходити для того, щоб побачити Христа. Вони чули про Христа. Вони були захоплені тим, що вони чули про Христа. І вони хотіли побачити хоча б Христа, хоча б подивитись на Христа. І цей уривок, він говорить мені про те, що Бог зробив Христа своїм слугою для того, щоб досягати мене, для того, щоб досягати багатьох-багатьох людей на землі. Бог зробив Христа стрілою для того, щоб вражати моє серце. Бог зробив уста Ісуса Христа мечем для того, щоб Євангеліє, яке проповідував Христос, воно проникало в моє серце. Я насправді дуже потребую цього. Я як грішник дуже потребую того, щоб Христос вражав собою, щоб Христос вражав своєю славою, щоб Христос вражав своїм Євангелієм моє серце. І причина цього полягає в тому, що гріх також бажає вражати моє серце. Гріх також бажає е, виглядати якимсь прекрасним, вабити мене якоюсь красою для того, щоб вражати мене. І якщо Христос вражає мене на життя, на життя у Христі, на життя для Христа, то гріх вражає мене на смерть. І якщо я не буду вражений красою Христа, то я обов'язково буду вражений е, хибною цією красою гріха і буду вражений ним на смерть. Подивіться, що сатана зробив для того, щоб вразити в Єву, для того, щоб е, ввести її в гріх. Він вражав її красою гріха. Він показав їй плід І наговорив про цей плід таких речей, що цей плід став прекрасний в очах Єви, і вона побажала його. Так працює наше серце. Наше серце бажає того, що виглядає в його очах прекрасним. Тому я потребую в Ісусі Христі. Я потребую в Ісусі Христі, який своєю красою, своєю славою щодня буде вражати моє серце. Для того, щоб моє серце воно схилялось перед Ним. Для того, щоб у моєму житті прославлялося Боже ім'я. Тому цей уривок, він закликає мене до деяких простих, зрозумілих, але дуже необхідних речей. Бог бажає, щоб я вклонявся Йому. Бог бажає, щоб я, схиляючись перед Ним, дякував Йому за Христа, за те, що Христос від самого свого народження являв свою славу і являв свою славу саме для мене. Бог у своїй любові прислав Христа для мене, щоб Він явив мені свою славу. Про те, що Христос проповідував Євангеліє, цей меч, Він явив цей меч, який буде вражати мене. І коли я дякуватиму Богу, я маю молитися про те, щоб Бог відкривав мені красу Христа. Це робота, яку може зробити лише Дух Святий. Коли я розмірковую над тим, що зробив Христос, коли я розмірковую над Його славою, Дух Святий відкриває мені Його славу, і ця слава, вона буде е, вражати мене. Також цей уривок спонукає мене подумати про ті гріхи, які спіткають мене в життєвому шляху, про ті гріхи, які знову і знову повторюються в моєму житті. Причина, чого ці гріхи знову і знову повторюються у моєму житті, полягає в тому, що моє серце в яких сферах недостатньо вражене красою Христа. Моє серце, на жаль, воно введене в оману хибною красою якогось гріха, і тому цей гріх вражає мене, він вражає мене на смерть. Але благодать Ісуса Христа полягає в тому, що Він є набагато прекраснішим, ніж гріх. Подумайте, подумайте про митаря Левія. Він заплатив великі гроші за те, щоб мати право збирати податки і щоб жити дуже багатим життям за цих податків. Він мав дуже багато прекрасних речей, які вабили його, які спонукали його навіть зрадити свій народ заради того, щоб мати ці прекрасні речі. Але коли він побачив красу Христа, він тоді побачив справжню огиду гріха, якого він жадав, він покаявся, він залишив все те, І він послідував за Христом. Отакою є благодать Христа, отакою є сила Христа. І та сила, яка е, спонукала Левія залишити цей дорогий його серцю гріх, ця сама сила є в Христі і для мене. Бог бажає сьогодні через Христа діяти і в моєму серці, для того, щоб відвертати мене від гріха. Також цей уривок має сьогодні заклик до тих людей, які ще не навернулись до Христа, які, <clears throat> які ще не навернулися до Бога. У Бога є слуга, який прийшов у цей світ, став людиною для того, щоб вразити ваше гріховне серце. Тому моліться, читаючи Євангеліє, моліться про те, щоб Бог відкрив очі вашого серця, щоб Бог відкрив ваше серце для Євангелія, і ваше серце було вражене Євангелієм Ісуса Христа, щоб ваше серце через Христа прийшло до Бога. Нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні.